Привітики, мої любі! Сьогодні я розкажу вам, що ж закінчилося у мене з, з пляшечок баночок. І перш за все, це ось такий антинагар, класна штука, рекомендую. Коштувала щось близько тридцяти з чим-то гривнів. І замість неї я купила за двадцять дев'ять гривнів профі антижир. Уже спробувала і е, дуже рекомендую. Це все коштує у нас у Аврорі і е, коштує копійки, мої любі. Тому рекомендую, е, вставлю фоточки. Тепер, що ще? Альгінатна маска закінчилася. Те, що я брала у Аврорі, чи за десять гривень, щось дуже дешево. І розділила цю альгінатну маску на чотири рази. Дуже класно, рекомендую спробувати. Вам сподобається однозначно. І коштує теж дуже дешево. Закінчилися ось такі фарбочки. Я зараз експериментую і хочу е, трішки е, від чорного відійти. Тому е, спочатку я фарбувалася ось таким червоно, е, такий шоколадний трюфель, ось таким, а потім шоколадна глазурь. Непогані фарбочки. Це е, у нас іде виробник, зараз вам скажу виробник, зроблено в Україні і аж цікаво, звідки лірини. Так, навіть і не бачу. А цікаво. А цікаво, звідки ж ця у нас фарбочка. А ця у нас фарбочка йде, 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 йде. Ну, потім подивлюся, покажу, бо пів відео роздивляюся цю фарбочку. Класно, рекомендую. Закінчився ось такий гель для душу, це крем-мило, ніжний манго. І зараз малий використовує соковитий кавун. Коли соковитий кавун закінчиться, можна буде у цю пляшечку наливати ось такий мило рідке алоє від Алівера. Це у нас місто Васильків. Теж рекомендую, не за всі гроші світу. Аврора виручає, тому рекомендую. Ну, що ще? Кожного дня отакі використовую Лібрес прокладочки, теж, ну, їм заміни немає. Я їх люблю і використовую. Що мені ще, ну, замість тих, що у мене бамбукові закінчилися, ось такі, У нас Lady Fit. Є ще одна теж бамбукова така пачечка. Ну і по одній, мені цікаво, мені дали, подарували, бо це ну, дівчаткам з України дають на гуманітарку. І зараз ми подивимось, що ж тут за прокладочка. Цікаво, що вони запаковані окремо, і тут їх по дві штучки. Дивіться, як прикольно. Звичайно, оця велика, це у нас для сну, коли йдуть у нас критичні дні. А це у нас для дня. Ось так, мої любі. Аж цікаво, які вони. Зараз вам і покажу, і розкажу. Ну, звичайно, якраз таки на е, трусики, тут отакі застібочки, такі непогано. Будемо використовувати, дякуючи моїй е, подруженьці. Е, також, також я викидаю ось таку е, упаковку. Е, мужський е, у нас іде одеколон е, Чарлі, і це е, написано Франція, а виготовлено в О А Е, Аловер Спорт. Непогані, гарні такі. І що саме цікаве, що їх чоловік не економить, а гарно так наприскується після. І аромат навіть той же, що був двадцять років назад, коли ці ось Чарлі були дуже популярні і нічим не змінився. Ну, я як смердить спиртякою, так і є. Є таке трохи. Тому, ну, як ото кажуть, із пісні слів не викинеш. Оце використав малий. Black Unico. По опису це був дуже класний такий аналог парфума. А на ділі він трошки не виправдав оцих наших сподівань, але довикористали і теж після гоління він пішов. Тому, ну, рекомендую. Непоганий, ну так, на вісім балів, так скажемо. Після бриття, якраз таки після гоління він піде. Багато я використала ось таких пробничків. Пробнички у нас від різних фірм. Ну, перш за все, це ось така, ось такий пробничок відновлюючої шампуньки, яка проти лупи, з часником, рекомендую. Також використала від цієї ж фірми, від фармасі Доктор Туна, відбілюючий крем. Теж рекомендую. За чотири дні у мене кожа помітно, веснянки зійшли, помітно побілішала, тому рекомендую. Дуже багато всіляких таких штучок корейських, Біоаква. Також отакі штучки мені дуже сподобались. Ну і куча різних у нас закінчилося пробничків вод туалетних. Мені всі сподобались, а особливо дуже сподобалось отаке Versace. Versace прям, ну, рулить, так, скажімо. Угу. Уже отверсачились. Ну і е, також рекомендую Age Reverse. Це у нас іде е, омолоджуючий такий кремчик. І е, можна його купити якраз таки в фармасі. А далі, мої любі, я вам покажу, що ж можна купити у е, також, е, зараз вам скажу, де, в iHerb. Закінчились біодобавочки, тому приступаємо до огляду біодобавок.